Ти грав сотні годин. Але чи помітив оце? Сьогодні я покажу тобі десять божевільних пасхалок, які ховаються в улюблених іграх. Деякі з них такі рідкісні, що їх ніхто не знаходив роками. Погнали! Привид у Г Т в на горі Гордо. Рівно о двадцять третій годині можна побачити привида жінки. Якщо підійти ближче, і вона зникає, а на скелі залишається напис «Джок». Це пов'язано з нерозкритим убивством у грі. Трон Данеріс у The Witcher три. На островах Скелліге ти можеш знайти кам'яний трон, який виглядає точно як залізний трон з Гри престолів, а поряд сліди когось схожого на дракона. Фан-сервіс, який важко не оцінити.
Sky cells. Nice idea for a prison without bars. Shame he didn't know how to fly.
You go sleep, dwarf man. <laughs> Sleep good, little dwarf man.
Класичний Doom всередині нового Doom дві тисячі шістнадцять. У кожному рівні гри Doom є важіль, знайди його і отримаєш доступ до кімнати з ретро-графікою дев'яностих. Це ніби двері в минуле, і зроблено це шикарно. Четвертий замерзлий чоловік у Red Dead Redemption два. В горах можна знайти льодову печеру, а в ній замерзлий чоловік. Дуже схожий на Джека Торренса з Сяйва. Пасхалка для кіноманів. Секретна кімната розробників у Hitman три на локації в Берліні, якщо виконати певні дії. Відкриється кімната з внутрішнім інтерфейсом гри, ніби сам став розробником. Неймовірно стильний секрет.
Броня Тора в Assassin's Creed Valhalla. Щоб отримати Мьольнір, молот Тора, треба пройти купу випробувань. Але коли це зробиш, ти реально стаєш богом блискавки і виглядаєш відповідно. Сім відсилання до Breaking Bad у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сьомому. У закинутому гаражі можна знайти чувака в хімкостюмі, який варить щось дуже підозріле. Та ще й стоїть фургон, як у серіалі Breaking Bad. Е, що це як не пасхалка? Карта Arkham City у Arkham Asylum. У грі Arkham Asylum є таємна кімната. Якщо її зламати, всередині знайдеш карту наступної частини гри Arkham City. Цю пасхалку не могли знайти півроку. Десь у джунглях Far Cry три можна знайти тарілку прибульців. Без пояснень, без контексту. Просто ен ел о, готуй фольгу. Турелі-співаки з Portal два. У самому кінці гри, якщо не поспішати, турелі починають співати неймовірно красиву пісню італійською. Це пасхалка, яку легко пропустити, але вона залишає після себе мурашки. Став лайк, якщо хоч одну з цих пасхалок бачив сам. І напиши в коментарях, яку ще круту пасхалку ми забули. Побачимось у наступному відео.
Caro ben, caro mio ben, oh mio bambino, oh ciò che la stima, che la stima, oh caro mio, addio. Oh mio bambino caro, perché non si lontano, si lontano da scienza cara, cara mia bambina, oh mio ben, oh mio caro, oh mio caro, oh mio bambino, oh caro.